Мою полы, мою тарелки, заметаю, стул мою.
Так.
И все.
А тобі подобається твоя робота?
Да, подобается.
Так про свою роботу розповідає вісімнадцятирічний Олександр. Нині він проходить практику в одному зі столичних закладів, де працюють люди з інтелектуальними порушеннями. А ще півроку тому такої можливості його позбавили у медико-соціальній експертній комісії.
Було порушені права е, сина. Це графа там, де зазначена е, робота на дому, це дискримінація людей за ознакою інвалідністю. І ми не погодилися зі строками, так як у постанові тринадцять сімнадцять чітко зазначено, що люди з ментальними порушеннями з народження мають право на безстрокову інвалідність, що ми і почали оскаржувати.
Хлопець від народження має інтелектуальні порушення, тому з повноліттям разом із мамою пройшов лікувально-консультативну комісію, а після пішов у МСЕК визначати статус інвалідності. Але там комісія встановила йому другу групу терміном на один рік. Чому лише на рік, мамі хлопця не пояснили. Тож почалася боротьба за права сина. Віра зверталася до всіх керівних медичних установ.
Я написала заяву на МСЕК номер один міста Києва. Прохання переоглянути строки інвалідності, на що отримала відмову. Далі я написала листа до депутата Верховної Ради України пана Михайла Радуцького. І він скеровує мою заяву на ДОЗ, Департамент охорони здоров'я Києва, і на МОЗ. І я отримую дві відповіді від Центральної МСЕК і від ДОЗ, де використовується дискримінаційна термінологія.
Некомпетентність та ігнорування прав людини працівниками МСЕК. Ось із чим зіштовхнулася Віра. Жінка скерувала свою заяву до омбудсмена. Чотири місяці боротьби дали свої результати. Особи з інвалідністю мають право на працевлаштування, а обмеження місця роботи за ознакою інвалідності – дискримінація. Це чітко окреслили у Конвенції про права людей з інвалідністю. Так чому ж МСЕК цих норм дотримується не завжди?
Ми отримуємо запрошення на перекомісію до Центральної МСЕК Києва. Там погоджується з тим, що він має право на безстрокову інвалідність, погоджується змінити графу на робота на дому, на робота в спеціально створених умовах.
МСЕК – медико-соціальна експертна комісія, яка встановлює інвалідність та її терміни. Її комісії впливають на пенсію, реабілітацію та можливість працевлаштування для людей з інвалідністю. Щоб змінити роботу медзакладів та прибрати помилки, які тягнуться десятками років, МОЗ влітку дві тисячі двадцять третього сповістило про масштабну реформу цих експертних комісій. На все про все виділили п'ять років.
Це має відбуватися максимально об'єктивізовано. Для того, щоб це було об'єктивізовано, ці дані мають бути оцифровані і доступні для оскарження, простої перевірки Засліпленої перевірки іншими, да, органами і так далі. А найкраще, якщо цей процес вдасться взагалі автоматизувати, щоб це найменше залежало від людських рішень.
Що процеси реформування почалися швидше, до реалізації змін долучилася Ліга сильних. Громадська організація спільно з партнерами з Української Гельсінської спілки з прав людини, «Принципу» та «Разом проти корупції» рік працювали над темою медико-соціальних експертних комісій. У результаті запропонували до урядової постанови про внесення змін до положення про порядок, умови та критерії встановлення інвалідності десять змін у процедурі отримання інвалідності, щоб спростити взаємодію людей та комісій.
Перше, вони спрямовані до того, щоб визначити чіткий перелік документів, які людина потребує зібрати для того, щоб звернутися для отримання статусу інвалідності. А другий – чітко визначена часовий огляду людини. А третій момент – це про те, що взагалі процедура отримання інвалідності має бути цифрова. І останній такий момент – це про те, що оглядати людину має саме той лікар, який є профільним. Це чотири з десяти правок, які вже були враховані.
Про необхідність швидких змін в експертних комісіях говорять і на відкритих майданчиках. У фонді «Відродження», який підтримує громадський сектор щодо змін процедур отримання інвалідності, наголошують, одним із пріоритетів реформи є відновлення людського капіталу.
Всі постстресові післявоєнні суспільства стикаються зі збільшенням кількості осіб, які здобувають хронічні захворювання. Ми будемо бачити, і зараз вже бачимо, що у нас є частина відтоку населення. І, власне, буде поставати питання, яким чином ми будемо організовувати послуги догляду і супроводу українців, які будуть потребувати тут цієї опіки.
Від початку Великої війни кількість людей з інвалідністю сягнула трьох мільйонів. Усім їм потрібен швидкий та зрозумілий процес отримання статусу інвалідності. Натомість реальність підсовує черги, плутанину, бюрократію на місяці. Тож без змін у роботі МСЕКів особи з інвалідністю не матимуть належної підтримки від держави. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, Олександр Корецький, П'ятий канал.